Taras Zahorodniy, керуючий партнер Національної антикризової групи в етері Українського радіо. Пане Тарасе, мої шанування, доброго здоров'я.
Доброго дня.
Отже, напередодні Кабінет міністрів звільнив чотирьох заступників міністерств. Йдеться про Міністерство розвитку громад і територій, соціальної політики, Міністерство оборони. Так само Кабмін погодив звільнення очільників п'ятьох областей: Дніпропетровська, Запорізька, Київська, Сумська та Херсонська. Що означають ці гучні відставки як в Кабінеті міністрів, так і в регіонах? Отже, з чим це пов'язано, на вашу думку? І, як бачимо, дуже багато звільнень останнім часом.
Ну, дивіться, тут декілька в дійсності тенденцій зійшлися в одній точці. Ну, по-перше, каталізатором всіх процесів, я думаю, якраз були скандали навколо пана Лозинського, який там заступник міністра Мінінфраструктури, який був спійманий на хабарі. Далі це скандал, який поки не відомо там, да, тому що в мене теж багато питань стосовно закупівель для Міністерства оборони. Так. Далі питання, наприклад, по Запорізькій області, воно ще виникло ще три місяці тому приблизно, коли, пам'ятаєте, були обшуки НАБУ і підозри, що там є розкрадання гуманітарної допомоги. Ну і по Дніпропетровській області теж приблизно два місяці тому виник скандал навколо губернатора, коли виявилось, що компанія людини, з якою не зрозуміло у нього які стосунки, фітнес-тренера, отримує підряди на будівництво доріг. Причому невмотивовані підряди, ну, дуже великі суми в дійсності там проходили. Це має все накопичувальний ефект. Звичайно, що у суспільства виникло дуже багато питань стосовно цього. Ну і плюс, звичайно, що, я думаю, були питання від наших західних партнерів, тому що оскільки вони надають значно більше допомоги Україні, фактично фінансуючи частину бюджету, то воно, платники податків в цих країнах не хочуть чути про корупційні скандали і хочуть розуміти, що гроші витрачаються туди, куди потрібно, тобто на підтримку оборони і цього, так.
Але, до речі, так, речник Державного департаменту Сполучених Штатів Нед Прайс, його цитує видання The New York Times, зазначив, що звинувачення в корупції, які призвели до відставок в українському уряді, останніми днями не стосуються мільярдів доларів військової та гуманітарної допомоги, наданої безпосередньо Сполученими Штатами. І заявив, що адміністрація Джо Байдена не знає про будь-які зловживання з американською допомогою саме в Україні.
Е, так, в дійсності так воно є. Чому? Тому що самі американці, вони ж не, ну і наші західні партнери, вони ж не фінансують безпосередньо військові витрати. А тобто військові витрати – це є безпосередньо за рахунок українського бюджету.
Так, так. Так.
Ну, в дійсності тема навколо Міністерства оборони, пам'ятаєте, що всередині літку ще там намагалися скандал зробити, в тому числі трампісти, що начебто зброя не так дається, щось там зловживання, нічого не знайшли. Ну і тут подивимось, сподіваюся, що буде все ж таки вирішено це питання, але я, наприклад, категорично проти відставки пана Резнікова зі своєї посади. Чому? Тому що на нього зав'язані дуже великі перемовини стосовно постачання зброї в нашу державу. Особисті стосунки, вони важать досить багато. Я не є фанатом пана Резнікова, я знаю, як працює державна машина. Так, тим більше пригадайте попереднього міністра оборони пана Тарана та здригніться, те, що називається. Тобто ми повинні все ж таки розуміти баланс, так, баланс між доведеною провиною, якщо буде доведена провина, наприклад, тих посадових осіб, чи було там склад злочину, наприклад, при закупівлі тих продуктів, тому що виявилося, що там багато є нюансів, що це не чиста ціна за продукт, а комплекс послуг, пов'язаний з доставкою, в тому числі продуктів, і так далі. Тобто ми не повинні повторювати уроки тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, коли Симон Петлюра зніс пана Скоропадського, так, з, теж з благими намірами, так, що це є боротьба там проти ворогів і так далі. Через три місяці був, протримався три місяці в Києві, і через три місяці зайшли більшовики з дуже поганими наслідками для нашої держави, які всі знають. Тому тут повинен бути баланс, за всім слід слідкувати. Звичайно, Міністерство оборони повинно надати докладну фактично доповідь про те, що постачається, як постачається і, і куди постачається. Це не є таємною інформацією, ще раз підкреслюю. Закупівля зброї – це є таємною інформацією, там все зрозуміло. А що стосується закупівель, закупівель продуктів харчування, ну це не є таємною інформацією, вона може бути відкрита. А так, звичайно, що добре, що Зеленський звертає на це увагу, проводить ротацію. Ми, ну, у нас зрозуміло, що працює зараз по, фактично переходить на західні патерни, на західні технології. Це українська армія, яка працює як інституція, так. А силові структури у нас е, теж користуються довірою. Пам'ятаєте, було дослідження КМІСу стосовно довіри до силових структур. У нас там армія, так, звичайно, що дев'яносто шість відсотків, да, да, да.
Так, передусім Збройні сили.
А серед інших структур у нас на другому місці виявило вже ес бе у, так, яке показує результати і по Московському патріархату, і по роботі, в тому числі за кордоном, і так далі. Тобто добре, що з'являються нові інститути, які викликають довіру у українців, тому що ми повинні розуміти, що е, е, інститути державні, так, як такі хребети держави і е, нації, існувати, вони повинні е, працювати, так, і в такому форматі, як зараз. І ми, а, і, ну, звичайно, що контроль, звичайно, повинен бути, тому що чиновники є чиновники, вони завжди десь захочуть або відхилитися кудись, враховуючи специфіку нашої країни, десь щось вкрасти, що погано лежить. І завдання, в тому числі і громадянського суспільства, і активістів, і всіх небайдужих громадян за цим слідкувати.
Ви згадали про вже екс-заступника міністра розвитку громад, територій та інфраструктури Василя Лозинського. Я нагадаю для наших слухачів, що днями його спіймали на хабарі у розмірі чотириста тисяч доларів, і президент Володимир Зеленський назвав звільнення цього заступника сигналом усім, чиї дії або поведінка порушують принцип справедливості, і пообіцяв потужні необхідні кроки. Що це за потужні необхідні кроки і чи завершиться це все лише на Лозинському, якого безпосередньо впіймали на хабарі, чи тут ми зможемо побачити, можливо, якусь там розгалужену мережу? Жодним чином ми не замінюємо там слідство, але, ну, як мінімум, припустити можемо.
Ну, тут головне, щоб не покривали, знаєте, щоб якщо є претензії у правоохоронних органів, що ця людина все ж таки йшла у відставку, так, і розбиралася вже, не, не заважала роботі а, цих інститутів. Ну, як, наприклад, було з відставкою а, пана Шаповалова, який є заступником, ну, який є заступником Резнікова, ну, з питання забезпечення там а, тендерних забезпечень.
Відповідав за тилове забезпечення Збройних сил України.
Да, да, тут невідомо там, да, судячи з пояснень пана Резнікова, в принципі, там є багато нюансів в цьому контракті. Не факт, що ця людина має і понесе відповідальність, тому що не факт, що там є склад злочину. Але він пішов для того, щоб саме міністерство працювало як, ну, надалі, щоб він своєю присутністю не затримував процес роботи міністерства. Бо годувати один мільйон людей нашого війська – це величезне завдання, так, і тому в даному випадку він пішов для того, щоб не заважати роботи, роботи Міністерства оборони. І тому, звичайно, що це гарний приклад, і добре, що наша влада нарешті взялася в першу чергу за наш уряд, тому що в мене питань до уряду дуже-дуже багато.
Мене іноді таке складається враження, що наш уряд живе взагалі, наш, начебто війни в країні не відбувається. Тобто не, немає програми мобілізації економіки, немає переведення на військові рейки, немає визначення фінансування тих пріоритетів фінансування тих ресурсів, які повинні забезпечувати армію в першу чергу. Я думаю, всім українцям зрозуміло, наскільки важливо в країні мати розвинутий власний військово-промисловий комплекс. Так? Наскільки це важливо, тому що ми бачимо, які можуть бути політичні інтриги навколо постачання зброї в нашу країну. Може бути зовсім інше. І деякі види озброєнь, на жаль, нам, скоріш за все, ніколи постачати не будуть. Наприклад, зброя, яка б'є на територію на, на, на відстань тисячу, дві тисячі кілометрів, ті самі, ну, ракети, безпілотники і так далі, тому що а, це вже зброя нападу, так? А без перенесення війни на територію Російської Федерації ця війна може затягнутися на дуже-дуже довго. Так, наші партнери будуть надавати нам зброю, яка більше є оборонного значення, тобто йдеться там про патріоти, літаки, танки, ну і теж питання в строках, так? І, але,
Так, безумовно. Ну, це, це тему ви порушили зараз надзвичайно важливо. Неодноразово будемо ще обговорювати і обговорювали вже в етерах Українського радіо. Ще щодо звільнень, відставок. Кирило Тимошенко написав заяву і, власне, підтвердив в телеграм-каналі, що залишає посаду заступника керівника Офісу президента. Причини свого звільнення він, ну, не розкрив, так, в інформаційному просторі ось немає такого конкретного пояснення. Що, на вашу думку, може стати причиною і, взагалом, як ви можете прокоментувати призначення Олексія Кулеби? Ну, фактично, замість Тимошенка, так, як нового заступника Єрмака.
ну, судячи з функціоналу пана Тимошенка, він займався в тому числі регіональною політикою, так, і тому поява пана Кулеби, ну, тут, в принципі, доречна на його місці, тому що пан Кулеба очолював Київську військову адміністрацію, має відповідний досвід, тим більше, що Київщина піддавалась нападу з, з боку Росії, так, ну і безпосередньо постраждала. Тому в даному випадку, ну, я вважаю, це, ну, людина принаймні має досвід, так, і може керувати регіональною політикою. Ну, принаймні він на, на цьому розуміється, як працює а, система місцевого самоврядування. А, ось, а, що, що стосується пана Тимошенка, ну, звичайно, тут теж накопичувальний ефект спрацював.
А щодо Тимошенка?
Пам'ятаєте, що, ну, в принципі, нічого нікому ще не, там не, не пред'явлено не було. Давайте теж відверто, ніяких кримінальних справ особисто проти пана Тимошенка немає. Ось нічого йому не пред'являлося, але там були випадки, коли а, які теж мали такий накопичувальний ефект. Там, да, то коли там було питання стосовно цього позашляховика, да, да, по автомобілях там було питання, і це вийшло на публіку, і, звичайно, що викликало теж питання у громадськості щодо користування автомобілем у такий, у такий важкий час.
Автомобіля, ви маєте? Так, позашляховик. Угу.
Там, да. Тому я думаю, що це теж мало свій ефект, і, відповідно, пан Тимошенко подав у відставку.
Чи, що буде далі? Чи будуть за цими звільненнями, чи буде відповідальність посадки в разі, якщо, безумовно, людина там вчинила якісь злочини, це буде доведено і буде відповідний вирок суду. Голова Міністерства юстиції Денис Малюська на фоні ось останніх корупційних скандалів і анонсованих владою посадок вже нагадав, що у СІЗО можна сидіти в комфортній камері, але за гроші, також є подарункові сертифікати для друзів. Тож, чи будуть їх використовувати, на вашу думку? Ну, то в лапках, звісно.
Е, ну, подивимось, мене, мене, да, ну там пан Малюська був в камері, ну, про це говорив у супроводі пана Стефанчука, <laughs> який, не знаю, на кого він там натякав, але в дійсності, ну, мабуть, воно буде так, але ми повинні розуміти, що виховувати невідворотність покарання все рівно повинна бути. Якщо людина має стосунок до цього, до кримінальних справ чи оборудок, що найбільш огидне під час війни, ця людина, на, ці, на, на руках цієї людини є теж кров фактично а, не, е, цвіту нації, нашої нації, який зараз гине на фронтах. Так, ми повинні розуміти, що корупція, особливо в цей час, це е, додаткові гроші, які краде ця людина від армії, це людина, яка краде гроші від забезпечення безпеки нашої держави, вона нести, повинна нести покарання. Так, сподіваюся, що і правоохоронні органи будуть якісно працювати для того, щоб ці люди не уникали покарання. Так, тут все ж таки це функціонал НАБУ, САП, ну і Д Б Р, там, да, які повинні працювати якісно для того, щоб доводити ці справи до суду. Тому що в суспільстві є вже запит, великий запит на справедливість. Так? Є запити розуміння того, що таке красти у держави, точніше красти самого себе, коли немає грошей на армію, коли немає грошей на зброю, на зброю, на харчування, в тому числі наших військових. Це призводить до таких от наслідків, які ми спостерігаємо зараз в нашій країні.
Так, безумовно, Тарасе, дякую вам за участь в нашому етері. Для наших слухачів хочу нагадати, що на зв'язку зі студією був Тарас Загородній, керуючий партнер Національної антикризової групи.